Мешканців Альберти залишать без пенсії. Як одурюють студентів у Канаді? Бізнес-семінар для підприємців у місті Калгарі. Про все це та не тільки у Твої новини Калгарі. Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, і я невимовно щасливо розпочинати з вами новий робочий тиждень. І сьогодні у нас 10-й ювілейний випуск. У-ху-ху! Маємо святкувати, і ми сьогодні пробуємо з моїм колегою, з Владом-оператором, влаштувати прямісінький, прямий, такий живий, справжній, насичений ефір. Сьогодні підготували для вас багато новин. Ну і за традицією з вами вітаюся. Бажаю вам прекрасного сонячного дня, ось такого, як зараз ви бачите на бекграунді за моєю спиною. І, звісно, для того, щоб осінь ця була легшою, а якщо подивитися за вікно, то вже стає зрозумілішим, що у Калгарі справжня зима, хочеться запропонувати вам українського чаю. Він імбирний, вітамінний. І, до речі, знову від української кав'ярні є приємний бонус плюс. Якщо ви прийдете до кав'ярні і скажете «більше сонця», то ви отримаєте знижку 10% на цей чай, а ще купу-купу вітамінів. Ну і, звісно, смаколики, я не знаю, як сьогодні пройде ефір. Якщо дуже добре, то я його з'їм, а якщо щось піде не за планом, то я віддам це оператору, а в мене буде стрес. Але я сподіваюся, що у вас цього тижня не буде ніякого стресу. І розпочнемо ми для цього із розіграшу. Пам'ятаєте, минулого тижня я розповідала вам про те, що ви залишаєте коментар, потім обираємо у прямому ефірі переможця. І ось з нагоди 10-го випуску ми саме це і робимо. І зараз ми дізнаємося, хто буде переможцем, хто піде на концерт гурту «Калуш Оркестра» 23 листопада у місті Калгарі. Ну, для того, щоб дізнатися ім'я переможця, я вирішила зробити такий, знаєте, рандомайзер через нашого оператора Влада. Влад, назви, будь ласка, будь-яке число. 11. Швиденько біжу в коментарі, вже відкриті переді мною, і шукаю, хто ж щасливчик, у кого це число 11. Так, у нас тут трішечки підвисає інтернет, тримаю кулачки. Так, я вже бачу. Дівчина, яка писала, о, ще й погоду додали, прекрасно, стільки корисного в одному відео. І це прекрасно, що ви отримуєте цей приз. Зараз я буду вам писати у коментарях і зв'яжемося з вами і зустрінемося вже 23 листопада на концерті українського гурту. А ми з вами далі прямуємо до новин.
28 жовтня у Канаді ми відзначали День інтернованих українців. Чому це так важливо? 28 жовтня у Канаді ми відзначали День інтернованих українців. Чому це так важливо? Зараз буду розповідати. З 1914 по 1920 рік 8579 українців та інших європейців, яких називали ворогами, було ув'язнено у 24 таборах для інтернованих по всій Канаді. Це були чоловіки, жінки, діти, і їх ув'язнювали лише через те, що вони були українцями та європейцями, які приїхали від війни. І люди боялися, що вони зможуть цю війну привести з собою до Канади. І, до речі, з нагоди цієї події у Едмонтоні ми маємо український пам'ятник. А також цього літа пам'ятник був відкритий у місті Калгарі. Дякувати за це ми маємо нашому українцю Борису Сидоруку. А також маю зазначити, що 28 числа Конгрес українців Канади, відділ міста Калгарі, організовували подію вшанування цих людей. На події був Тейлор Шандро, колишній міністр охорони здоров'я, колишній міністр юстиції провінції Альберта, також член парламенту Том Кмієць і, звісно, Данило Мусієнко, президент Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. А тепер давайте дізнаємося, як одурюють студентів у Канаді. Міністр імміграції Марк Міллер оголосив про нове правило, спрямоване на захист іноземних студентів від шахрайства. З 1 грудня цього року навчальні заклади Канади повинні будуть підтвердити прийом на навчання кожного іноземного студента в департаменті імміграції. Міністр також повідомив, що до наступного осіннього семестру уряд постарається створити базу навчальних закладів із вищими стандартами освіти, які матимуть пріоритет при оформленні дозволів на навчання для іноземних абітурієнтів. Рішення прийнято після численних випадків шахрайства із вступом до вищих навчальних закладів Канади на підставі підроблених листів про зарахування. В червні імміграційний департамент створив спеціальну групу для розслідування випадків фальшивих листів про зарахування до коледжів, які призвели до незаконного в'їзду студентів до Канади. І якщо дивитися на статистику, то із 103 випадків близько 40% студентів знали про те, що їхні документи підроблені. І потім студенти закінчують навчальні вузи, і коли намагаються оформити собі документи на постійне проживання і якось планують взагалі залишитися в Канаді, виникають з тим проблеми, тому що у базі вони не зареєстровані. Тож будьте обережнішими, якщо обираєте шлях студентства у Канаді. Уникайте шахраїв і користуйтеся перевіреною інформацією. А я нагадаю, що 23 жовтня у силу вступила нова програма для українців – програма воз'єднання українських родин. Детальніше про цю програму ми поспілкувалися з Анною Купрійовою. Вона є ліцензованою юристкою з Оттави, і саме тому ви можете перейти на канал, знайти це відео, це інтерв'ю і дізнатися більше. Також прикріплені усі актуальні посилання, документи для того, щоб вам було зручніше заповнити усе необхідне і вже потім подаватися і об'єднатися зі своєю родиною.
А тепер важлива новина для тих, хто проживає в Альберті і планує тут зустрічати свій пенсійний вік. Канадський пенсійний план – це національна програма соціального забезпечення в Канаді. В рамках цієї програми працівники та їхні роботодавці вносять внески на пенсійний рахунок, які потім будуть використовуватися для забезпечення пенсійного часу мешканців Альберти. Для цього Альберта утворила комісію під керівництвом колишнього казначея Джима Дінінга, щоб дізнатися, які думки і побажання у мешканців щодо цього питання. Тому що Альберта розглядає можливість виходу із канадського пенсійного плану. Деннінг і його команда провели декілька обговорень з альбертцями, і зараз у нас є можливість також висловити свою думку. Для цього вам потрібно перейти на сайт провінційного уряду і пройти опитування. Тож, що станеться з цією програмою, чи дійсно Альберта вийде із цього плану, будемо дізнаватися згодом. Але поки що збирають думки мешканців Альберти, і саме ви так само можете вплинути на їх рішення. Тож раджу не зволікати, не оминати такі новини, щоб потім, знаєте, у старших роках не жалкувати про те, що могли щось змінити, а нічого не зробили. Поки що з новин світу та Канади це все, а ми продовжимо наш ефір. Цього тижня також відзначають День міст, і у мене прохання. Напишіть, будь ласка, з якого міста ви приїхали до Калгарі, і напишіть, чому Калгарі вам подобається, можливо, чим не подобається. Це теж цікава статистика, з якою ми потім можемо попрацювати. А я хочу сказати, що наше з вами місто отримало нову міжнародну нагороду. І цю нагороду щорічно отримують ресторани, туристичні міста, різні заклади харчування. І вона називається Condé Nast Travel 2023 Reader's Choice Awards. І дуже приємно, що Калгарі посідає перше місце. І знаєте, який у нього бал? 97,86. Ну, взагалі, це не дивно, тому що Калгарі дуже близько до гір, є можливість поїхати відпочити, приємний клімат, ну і економіка більш-менш стабільна, і доступність житла відповідає тому, щоб ті, хто приїжджають, змогли тут реалізуватися, жити своє життя, як я часто люблю говорити, і, звісно, працювати там, де їм хочеться. Тож ми далі будемо спостерігати за тим, як розвивається місто. За цим дійсно дуже цікаво спостерігати, але ще цікавіше спостерігати за тим, які події приготував нам Калгарі. А я хочу запросити вас на бізнес-івент. Я знаю, що майже кожен українець в душі підприємець. Вже наближається період, коли потрібно розбиратися з податками. І саме тому 4 листопада о 9 годині ранку у Центральній бібліотеці для вас буде майстер-клас, семінар, лекція, де ви будете випивати чашечку кави, ставити свої запитання професіоналу і, звісно, дуже легко отримувати відповіді.
Це ваша нагода дізнатися про корисну інформацію від досвідченого підприємця, знання про бізнес податки в Канаді, можливість спілкуватися з однодумцями, тому що цю подію будуть відвідувати ті, хто вже має власний бізнес або планує його тут відкрити. І приємно, що спікером стане Тетяна Власова, власниця бізнесу та експерт у галузі бухгалтерського обліку та податків. Людина має досвід 20 років, вже точно знає всі деталі роботи на економічному такому ринку, на такій площині Канади. І я раджу вам не оминати цю подію. Ціна дуже символічна – $20. В описі під відео ви зможете знайти всі актуальні посилання. Також у телеграм-каналі текстово буде ця новина, де буде для зручності вам зрозуміліше, куди перерахувати гроші, куди прийти. І, до речі, там зустрінемося, тому що я також тут планую бути бізнес-леді, а для того потрібно бути готовим. Тож обов'язково приходьте, зустрінемося і давайте ставати освіченішими разом. Ну, а далі ми переходимо до не менш яскравих і важливих подій у Калгарі і будемо говорити про кіно. Я знаю, що ми з вами любимо проводити час, переглядаючи якісь кінострічки, але вдома вже, правда, щось не те. А от 4 листопада у нас буде можливість відвідати Сінеплекс і подивитися 4 домашніх сімейних дружніх фільми. Це буде у першій половині дня з 9 до 11. Вхід буде вартувати усього лише $2,5. І я маю вам сказати, що це будуть за фільми. «Лай-лай крокодил», «Готель Трансильванія 3», літні канікули, у нас починаються зимові. Потім ще «Джуманджі. Наступний рівень» і «Сердиті пташки 2». До речі, цей фільм я не дивилася. Кількість місць обмежена. Для того, щоб придбати собі квиточок за такою приємною символічною ціною, переходьте в описі під відео і насолоджуйтеся переглядом цих кінострічок. А ще хочу запросити вас на кінофестиваль до Банфу, який вже 48-й рік відбувається і взагалі завжди збирає усіх шанувальників фотогалерей, кінопоказів, цікавих історій тих людей, що з горами на ти. Понад 80 фільмів чекають на вас. Подія буде до 5 листопада. Якщо вам цікаво, переходимо в опис під відео, беремо собі квиточки, а також там є послуга онлайн-перегляду. Ми маємо більше дізнаватися про ці гори, тому що вони, як то кажуть, рукою подати. Тож давайте споглядати і дізнаватися більше цікавих речей. Ну, а далі я хочу запросити вас на вечір від Гульби, де ми будемо слухати живу українську музику у виконанні пари Ярослава та Катерини, а також буде виступати Анна Лупеко. Це можливість об'єднатися, можливість змінити, знаєте, свій такий формат гулянь на гульбі з дискотеки на ось такий ліричний музичний вечір. І якщо ви хочете долучитися, то раджу вам купувати квиточки завчасно, бо так вони будуть вартувати $15, а якщо у день івенту, то $20. Ну, економія. Дякуємо організаторам Гульби і сподіваємося, що цей вечір буде для вас незабутнім. Більше детальної інформації ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео.
І одразу хочу анонсувати вам про подію 18 листопада. Це буде вечір української музики, який має на меті допомогти зібрати кошти на допомогу нашим Збройним силам України. Для того, щоб придбати дрони і щоб, як я люблю говорити, на Росії там палало. А для цього вам потрібно придбати квиточки, прийти, насолодитися українською музикою. І я хочу розповісти, в чому особливість буде цієї події. На вас чекатиме сучасна музика у виконанні наших українців. А, до речі, подія буде відбуватися англійською мовою. Також це буде благодійний аукціон з лотами прямо з України, прямо з фронту. Також буде вікторина, щоб ми з вами краще дізналися про нашу Україну і ніколи не забували, чому вона така особлива. Ну і, звісно, приємна атмосфера. І вже 18 листопада о 7 вечора доєднуйтеся. Звісно, в описі під відео ви знайдете лінк, посилання на квиточки. Збираємося, забираємо друзів і будемо разом відпочивати і допомагати. Ну, якось по івентах цього тижня все. Але це ще не все по новинах. І я думаю, що не для кого не секрет, що 31 жовтня у вівторок ми відзначаємо Helloween. Але чому всі перевдягаються у страшні костюми? Чому ми взагалі маємо відзначати цей день? І це день, знаєте, не просто костюмованих вечірок. Це день, який започаткував свою історію ще 2000 років тому кельтськими народами. А це ті народи, які вірили в потойбіччя, які мали різні обряди, традиції. І от саме цього дня вважається, що світ стає на межі із живим і світлим, і з потойбічним і темним. І для того, щоб, як то кажуть, відганяти ось ці погані духи, нечисту силу, люди перевдягалися у страшні вбрання, намагалися, типу, своїм образом налякати ось ці сили, темні сили. От, і саме тому іще, якби це вважається період, що ми переходимо від осіннього часу на зимовий час. І цього дня будьте обережніше, тому що нечисті сили можуть вас затягнути у якісь такі незрозумілі речі. Але ви залишайтеся на світлій стороні, а ми тим більше українці, воїни світла, тож давайте будемо перемагати темряву. А для того, щоб трішки відчути ось цього хеллоуінського свята, я пропоную вам фільм, точніше краще мультфільм «Тайна Коко» про ті потойбічні світи, а також серіал «Wednesday» для того, щоб краще зануритися в атмосферу свята. Але не забувайте, що за вікном вже прохолодніше, будете йти гуляти, вдягайтеся тепліше, а якою буде погода, зараз вам розповім.
Заварила я собі ще ось, налила цього теплого імбирного чаю, тому що потрібно зігріватися цієї зими. Так, ну ми бачимо, що в Канаді вже зима, а в календарі у нас лише ще осінь. І вона буде розпочинатися останній місяць, та погода вже справді стає зимовою. Але понеділок сьогодні нас очікується від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла, у вівторок від мінус 1 до плюс 5, у середу буде знову ж таки трішечки сонця і очікується від мінус 2 до 3, от четвер вже буде більш хмарним. Це буде десь від мінус 1 до плюс 1 градусу тепла. У п'ятницю нам навіть очікувати можна на сніги, сніжні, сподіваюся, не дуже хуртовинні. Максимум буде показувати стовпчик термометрів плюс 2. Субота до плюс 4 і неділя до плюс 2, стовпчики також піднімуться. Тож, як ви бачите, вже не буде якихось там прям бабиних літ, не буде дуже-дуже теплих днів. Але я переконана, з нашими новинами у нашій українській ком'юніті нам завжди буде тепло, тому що є яскраві івенти, смачний чай і приємна компанія. Друзі, і я не можу вам передати, наскільки хвилююче нам сьогодні з Владом було створювати ось цей прямий ефір, скільки ми вже там, знаєте, перемучилися, перезлилися, але хочемо розвиватися, хочеться, щоб дійсно ця програма була вашою підтримкою, вашою допомогою, вашим натхненням. І, звісно, хочеться, щоб просто дарувала вам гарний позитивний настрій. Маю тільки нагадати, що мене звати Anhelina Taran. Вже цього четверга чекайте на нове відео на YouTube-каналі. Будемо говорити про те, як відкрити свій бізнес у Канаді на прикладі української кав'ярні. Я хочу нагадати вам, що ви можете завітати до української кав'ярні і узяти за промокодом. Це тільки для вас. Промокод «Більше сонця», 10% знижка на імбирний чай. Заряджаємося вітамінами і прямуємо цей робочий тиждень. Влад, дякую тобі за те, що ми сьогодні це зробили, ми це витримали. Але повірте мені, друзі, це тільки початок. Зовсім скоро зустрінемося. Па-па!